Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо готувати з вами дуже смачну кабачкову ікру. Для початку підготуємо овочі, промиваємо їх та очищаємо, а далі нарізаємо всі овочі кубиком. Зелень нарізаємо дрібно. Все нарізано: морква, помідори, кабачки, цибуля, часник, солодкий перець та зелень. Починаємо готувати ікру. На розігріту пательню наливаємо олію, викладаємо нарізану цибулю та часник. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. Далі додаємо солодкий перець, моркву, продовжуємо помішувати, обсмажуємо до м'якості овочів. Це приблизно хвилин десять. Тепер додаємо нарізані кабачки. Та помідори. Помішуючи, далі продовжуємо обсмажувати. Із овочів виділилась велика кількість рідини. Продовжуємо тушкувати на середньому вогні хвилин п'ятнадцять. Не забуваємо періодично помішувати. Пройшло п'ятнадцять хвилин, рідина майже вся випарувалась з овочів. Додаємо нарізану зелень та спеції. Я використовую сіль, чорний перець та паприку. Продовжуємо тушкувати ще буквально пару хвилин. І вимикаємо вогонь. Смачна кабачкова ікра готова. Вона дуже смакує як в теплому стані, так і в холодному. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.